Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами намалюємо ось таку яскраву писанку. А малювати ми будемо за допомогою звичайної свічки. Отже, виріжте яйце з білого паперу. І на цьому яйцеві малюємо звичайний візерунок. Різні лінії, хвилясті, прямі. Ось такі. Коли ви лінії намалюєте, їх не видно на папері. Але зараз їх стане видно, коли ми почнемо розфарбовувати звичайними фарбами акварельними. Промиваємо пензлик, беремо іншу фарбу. У мене помаранчева. Бачите, малюнок проявляється. Ось малинова фарба, зелена. Візьмемо ще блакитну.
І помаранчеву. Ось така яскрава писанка у нас вийшла. Намалюйте, малята, і ви свої писанки. Бажаю вам успіхів!